Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з тих парфумів, що приносять мені багато уваги і мене завжди питають про ці аромати. Я вам розповім, хто на них найбільше реагує, тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. В описі під відео ви знайдете усю корисну інформацію. Перегляньте, лайкніть його, бо ваша вподобайка допоможе просуванню цього контенту. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Поділіться у коментарях тими парфумами, які вам приносять багато уваги. А я хочу розпочати з Starry Nights Intense бренду Montale. Це магніт для компліментів. Він дуже потужний, ну бо якість тут відмінна. Мені подобається яблуко на старті, хоча це і свіжий парфум, а я не дуже люблю такі, знаєте, цитрусові і свіжі аромати. Бергамот з трояндою, який її освіжає, пачулі додають глибини, це їх дуже впізнаваний білий мускус і легка пудровість з солодкістю та деревиною в базі роблять цей парфум дуже таким приваблюючим. На старті фруктово-іскристий, потім аромат стає оксамитово-мускусний, теплий і абсолютно унісекс. Хоча, я думаю, такі свіжачки дуже подобаються чоловікам. Саме вони мені <laughs> роблять компліменти за цей яскравий парфум, який заходить в кімнату попереду вас, на нього завжди так вау реагують. І ви знаєте, шлейф нього шикарний, він залишає солодкувато-мускусний слід, який неможливо ігнорувати, і через цю свіжість і таку, знаєте, смачну, зелену, натуральну, фруктову іскристість він дуже повсякденний, гарний, якщо ви хочете потужний аромат в день, і якщо у вас, наприклад, на вечір запланована якась подія, ви не хочете перейматися, чи тримається ваш аромат, чи ні, чи треба його нанести і освіжити, то зверніть на нього свою увагу, він прям дуже класний, потужний і сучасний. Наступний – це Idole Power, мій улюблений флагман цього ланкомовського парфуму про впевненість з трояндою, з кремовим сандалом та м'яким теплом. Він дуже сучасний, це абсолютно не ретро-троянда, вона чиста, сильна, доглянута. І люди, які поціновують елегантні аромати, дуже гарно на нього реагують. Наприклад, мої колеги завжди роблять мені компліменти. Одна навіть купила цей парфум, бо його легко затестити в магазині. От підіть, нанесіть, і я впевнена, він вам сподобається, бо він, знаєте, не драматичний, але звучить дорого. І нагадує мені Guidance, але він не такий комплексний, не такий потужний. Це просто найкращий елемент з Guidance, він звучить зібрано. Знаєте, парфум для професійних людей, які люблять стриманість, елегантність, але водночас таке Сучасне і дуже привабливе звучання. О, цей наступний дуже бюджетний аромат бренду Lattafa під назвою Root Al Mask. Дуже гарний парфум в повсякденній носці, бо в нього такий вайб, ти просто так добре пахнеш, знаєш, от коли обнімаєш людину і залишаєш цей майже невловимий, але такий приємний шлейф, що хочеться дізнатися, що це за парфум. Про білий мускус, про ніжні квіти, про легку пудровість. Він ненав'язливий, чистий, близький до шкіри, але ті, хто поруч, його помічають. Особливо, якщо ви колись когось обіймаєте, прям він не кричить, а шепоче і змушує нахилитися поближче. Я його купила як начебто dupe на Musk Butterfly Kiliana. Вони прям не один в один, якщо ви знаєте щось більш схоже, поділіться. А я маю для вас рейтинг найпопулярніших латафівських парфумів. Тож, якщо ви шукаєте щось недороге, дуже доречне повсякдення, щоб не було таке, знаєте, потужне, невимушене, я вам його раджу. Якщо ви хочете чогось більш нішового, то це Santal Nuit бренду Experimental Perfume Club. Я його дуже люблю, бо це тиха розкіш у флаконі, яку я люблю носити як базу і наслаювати на нього інші аромати. Чому? Ну, він про кремовий такий відполірований сандал, дуже ароматні спеції і м'які деревинні акорди. Глибокий, затишний, інтимний і мінімалістичний. Якщо вам таке подобається, я впевнена, він буде дуже, знаєте, такою працьовитою лошадкою у вашому парфумерному гардеробі. І якщо у вас такий витончений смак, ви не хочете нічого занадто яскравого, потужного, ви хочете спокійний парфум, і щоб він не був солодкий, я впевнена, він вам сподобається, бо я вже помітила, що коли я його ношу в парі з іншим парфумом і мене питають, я починаю розповідати, що в мене комбінація, і я, ну, все ж таки приходжу до того, що саме цей аромат грає гарно на контрасті з іншими. Тож я вам його справді дуже раджу, він нейтральний. Ось так само, як і наступний парфум, це Dupe Perfume Oil Expressions на Blanche Bête під назвою Unicorn. Мені дуже подобається масляниста основа цього парфуму. Я наношу його вранці, бо він такий кремовий, м'який, про молоко, туберозу, ваніль. Затишний парфум, неначе такий світлий молочний ореол навколо вас, але він все ж таки не зовсім нейтральний, більш лактонний, не важкий кремовий, а цей молочний акорд справді дуже затишний, приємний і він усім подобається. Реакція універсальна, завжди позитивна, його можна комбінувати з іншими парфумами. Якщо у вас є оригінал, то ви, напевно, розумієте, про що я, бо реакція завжди дуже позитивна, неважливо, від кого, чоловіків, жінок, він пахне, начебто дорогий крем на свіжому тілі. Ну, а ось наступний парфум – це чіт-код, бо це найяскравіший, найпотужніший, відвертий гурман з усіх, Дженні від Sora Dora. Справді неймовірно смачно, карамелізоване яблуко в поєднанні з тістом, ваніллю, мигдалем, спеціями пахне, ну не начебто теплий яблучний пиріг з дорогої французької пекарні. Дуже реалістично, солодко, ненав'язливо, неприторно. Гурмани, вони дуже популярні, солодкі аромати завжди привертають увагу. Я його ношу, коли справді хочу звести когось з розуму, і реакція завжди вау! Це так круто, аромат, від якого усі просто падають. І тримається він дуже довго і ніколи не нав'язливий. Це багато значить для дуже гурманського аромату. Ось наступний дуже унікальний парфум. У мене був пробник Delicious Bay, і зараз є повноцінний парфум, бо він такий небанальний, цікавий і мені дуже подобається. Але в мене смак, ну, я думаю, відрізняється від більшої маси, але мені подобається, що люди прям помічають, що він якийсь не такий цікавий. Насправді він контрастний, бо тут є багато таких більш морських елементів, так? Але це не якийсь, ну, солоний і чисто акватичний парфум. Тут є і горіхи, і солодкий уд з медом та фініками. Тобто аромат настільки багатогранний, він для тих, хто начебто і не любить солодкий аромат, а люди кажуть, я зазвичай не фанат ароматів, але цей, ну, якийсь неймовірний. І він справді дуже витончений, потужний, тримається довго, ароматичний, але м'який. Коротше, він справді шалений, особливо як на парфум з удом. Я особисто такого ще ніколи не тестила, і ця реакція, вау, це щось інше, унікальне, вона абсолютно того вартує. А ось наступний парфум викликає дуже різні емоції в людей. Cherry Ink від Лоренцо Пазалія. Це вам не банальна черешня в стилі Lost Cherry. Фруктові аромати популярні, але це про темну вишню з акордом чернил, деревиною, легкою алкогольністю червоного вина, різними бальзамічними деревинними нотами. Це для тих, хто має витончений нішовий смак. Це для поціновувачів, для креативних особистостей, для колекціонерів. Бо просто люди, вони його помічають, вони навіть питають, що це, але далі нічого не кажуть. Ані що він гарний, ані ні. Просто, ну, він не для всіх, але мені подобається, що усі його якось помічають і виокремлюють, ну, бо ці аромати дуже насичені, так само, як і парфуми Франчески Б'янкі. От я вам про них часто розповідаю, а ви мені напишіть у коментарях, чи ви вже щось затестили, бо в неї насправді більш мінімалістичні, вінтажні, Такі аромати не для всіх, і Angel's Dust, мені здається, найбільш компліментарний, зрозумілий з її колекції, дуже емоційний парфум для тих, хто любить пудрові аромати. Просто мрія з мускусом, геліотропом, про вінтажну косметику. Дуже чуттєво, інтимно, тримається неймовірно довго, і він подобається людям зі зрілим і дуже глибоким смаком, бо в нього такий потужний характер, начебто щось з минулого. Ну і останній аромат на сьогодні, про який я вам вже декілька разів розповідала, це Un Air d'Apogée Extrait від Maison Violet, парфум з такою настроєм фатальної жінки. Тут шкіра в поєднанні з насиченими квітами, він пудровий, але анімалістичний, неймовірно сексуальний, привабливий. І від нього такий шалений просто шлейф, від якого неможливо встояти. Люди, носіть його на вечір. Він розпочне розмову з кимось. Вам просто варто пройти, і цей аромат, він створить магічну, але водночас трішечки небезпечну атмосферу. Так на нього реагують, кажуть, що це дуже яскравий, дуже сміливий аромат, але ну, реакція на нього дуже позитивна, бо якісь анімалістичні ноти, вони щось тригерять в людях. Ну і на цьому моя добірка дійшла кінця. Напишіть, будь ласка, чи вас щось зацікавило. Якщо залишилося питання, давайте спілкуватися, бо ваш зворотній зв'язок для мене у коментарях дуже важливий, тож чекаю на ваші відгуки. Діліться парфумами, які приносять вам найбільше компліментів та питань. Ну і якщо є запит по наступному контенту, буду дуже рада від вас почути, побачити ваші лайки і підписку на мій канал. Передивіться в описі, купуйте парфуми з моїми знижками, там буде більш корисної інформації. А найважливіше, донатьте на ЗСУ та підтримуйте нашого президента. Усім гарного дня, бережіть себе, слава Україні, па-па!